дванадцятого травня відзначають Міжнародний день медичної сестри на честь Флоренс Найтінгел, яка організувала перші у світі бригади сестер милосердя. Робота медичних сестер може бути непомітною, але є надважливою.
Ми оформлюємо пацієнтів. Пацієнти бувають ургентного порядку поступлення, бувають планового. Буває таке, що пацієнти приходять додому просто поміряти артеріальний тиск. Всім пацієнтам надається допомога.
Цілодобове чергування, і дівчата приймають хворих, не дивлячись ні на день, ніч, утро, вечір. Операційні завжди можуть розгорнутися в будь-яку хвилину.
В лікарні говорять, саме медсестри сприяють найшвидшому одужанню хворих.
Медичні сестри дві третини е, часу перебування хворого, чи то на прийомі амбулаторному, чи в стаціонарі, е, безпосередньо займаються хворим. Лікар виконав свою функцію, а надалі залишається медична сестра.
А медична сестра е, все время біля ліжка хворого здійснює свій догляд. І від уміння, кваліфікації, е, милосердя, доброти медичної сестри сто відсотків залежить видужування хворого.
Сестри милосердя є правою рукою лікаря, часто стають наставниками молодих спеціалістів.
Хірург може оперувати, може просто дивитися хворого, але без сестри він нічого не може. Сестра – це його помо-, помічник і опора. Опора. Часто э, молоді хірурги даже, ну, советуються з сестрами.
З початком війни завантаженість лікарень збільшилась, довелось пристосовуватись до нових реалій. Попри всі труднощі та загрози, майже чотириста медичних сестер обласної клінічної лікарні продовжили надавати допомогу.
Ми як надавали кваліфіковану допомогу, так і надаємо, можливо, більше інтенсивність, трішки навантаження на дівчат.
Дуже багато чого нового навчилися робити швидко, якісно. Пацієнти поступають з різними травмами, ну, дивлячись на те, який стан в Україні. Тобто пацієнт отримує кваліфіковану допомогу, починаючи з приймального відділення.
Робота медичної сестри дуже різноманітна, адже турбота за людьми не припиняється ні на секунду.
Вони моляться за мир і за перемогу, і за Україну. Вони моляться за своїх чоловіків, які там захищають свободу і незалежність нашої держави. Вони моляться за синів, за доньок, і вони моляться за дітей. А потім приходять на роботу і дійсно Свій досвід, свій фах, <clears throat> своє вміння, але саме головне – любов, доброту і теплоту переносять на хворих, на пацієнтів.
У Міжнародний день медичної сестри подяку своїм помічникам і помічницям висловлюють і пацієнти.
Очень внимательные. По-любому только чуть-чуть, что скажешь, сразу ночью не сплять, приходят, наблюдают.
Дуже все професійно. Професійно, культурно, м, с уважением, все нормально.
Фізична та психологічна допомога, турбота та наставництво. Працівники обласної лікарні зізнаються, медична сестра – це не професія, це стиль життя.
Це престижно, це дуже добре, це е, позитивні емоції, коли можна допомогти людині і пацієнту взагалом. Якщо, якщо це не якісь маніпуляційні дії, а просто допомогти, поспілкувавшись з ним, і він вже відчуває себе краще, то це, це приємно.
Ну, для мене це покликання першочергове. Надавати допомогу е- пацієнтам, спасати чиїсь життя.
Настільки треба любити свою роботу, свою професію, як от медична сестра. Це можуть тільки люди, які люблять життя і люблять людей, перш за все. Неможливо, не любивши людей, ну, як таких в соціумі, віддавати себе, допомагати, лікувати.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С. За прогнозами гідрометцентру, з дванадцятого по чотирнадцяте травня на території Сумської області збережеться надзвичайна пожежна небезпека найвищого п'ятого класу. За таких обставин зростає небезпека пожеж в природних екосистемах, які швидко поширюються.
Не випалюйте суху рослинність та сміття. Будьте максимально уважними у поводженні з вогнем. А при виявленні ознак горіння на відкритих територіях негайно телефонуйте за номером сто один.
одинадцятого травня внаслідок обстрілу в одному із населених пунктів Шосткинського району сталося масштабне загоряння у житловому секторі. Вогонь охопив житловий будинок, літню кухню, господарчі споруди та сінник за трьома адресами. Пожежне навантаження було високим, до ліквідації наслідків залучилися рятувальники з Середино-Буди та Шостки. Ввечері одинадцятого травня пожежу ліквідували.
Ковальством Олег Гаранько займається майже двадцять років, але спочатку, говорить, це були приватні замовлення на вироби в техніці холодної ковки.
Наступив момент, коли захотілося робити щось для міста, просто для того, щоб прикрасити його, почав шукати локації. І, мабуть, одне із самих перших виробів так, такого плану це був указчик Біля яблуні колонії, от, в, в вигляді дерева. От, оскільки тоді, на той час, яблуня колонія взагалі не була ніяк обозначена, і люди, їздивши по мікрорайону, вони не могли навіть знати, де вона.
Згодом майстер задумав лаконічний образ, в якому вказівник до музею кролевецьких рушників і знак про перебування у Кролевці українського поета Тараса Шевченка.
Потім уже були вже і ворота в музеї художнього ткацтва.
Далі був дві тисячі чотирнадцятий рік і російське збройне вторгнення на схід. Це й змінило життя кролевецького майстра.
Олег з перших днів з дружиною, з хлопцями, у них є такий бусик, їздили на передову. В АТО возили продукти, возили одежу, ну фактично тим, чим могли допомогти. А назад вони везли уламки гільз, цих снарядів. І ось якраз саме оце ви бачите, навіть тут стилізовано, але все це розірвані от снаряди від фрагменти, які вони там знаходили.
Мудрих не одурити, чесних не купити, мужніх не зламати. Патріотичне гасло на пам'ятнику роботи Олега Гаранька у сквері захисників України у середмісті Кролевця. Його відкрили у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року напередодні свята Покрови.
Я почав цей пам'ятник робити ще в п'ятнадцятому році. Ще тільки АТО, це було гаряча, гаряча зона. От, там велись дуже жорстокі бойові дії. Відкриття відбулося в дев'ятнадцятому році, пройшло чотири роки. Тобто за чотири роки ідея, я, сама концепція помінялась три, три рази.
Козак з бандурою у короткий після бою час відпочинку. Поруч автомат, адже його шлях – захищати батьківщину. Міський голова Кролевця говорить, що майстер втілив реальний образ воїна, добровольця-кролевчанина.
Це наш кролевчанин Захарченко Валерій. Він тоді пішов добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році, пішов добровольцем на фронт. Тобто не по мобілізації, а по, а по зову, як то кажуть, серця.
У кожній роботі Олега Гаранька особливий сенс, іноді зрозумілий з першого погляду, а інколи робота майстра змушує замислитись, як от скульптурна композиція «Сквер втраченого часу».
Виникла ідея започаткувати тут сквер з вільним доступом до Wi-Fi. Фігура втраченого часу, цей годинник, він, він взагалі в, в, в ковальській вообще історії він вже існує. От. Єдине, що я його трансформував.
В композиції з годинником Олег втілив певну іронію.
Інтернет, коли заходите, як у вас це все відбувається? Ну, заходиш там на п'ять минут, щось знайти, щось знайти. А потім раз, раз, зацепився, зацепився, пішов, пішов, дивишся, опа, вже три часа пройшло. Коли метелики летять на світло, вони ж, то есть, скупчуються. От це буде символізувати сльот от это на, на безкоштовний доступ.
Скільки всього робіт викував за майже двадцять років роботи, Олег згадати не береться.
Ідей хватає завжди. Не хватає, не хватає, скажімо так, матеріальної складової для їх реалізації.
Яким буде у Кролевці пам'ятник українській перемозі над Росією, вже сьогодні уявляє дуже чітко. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Передати котельню північного промвузла у комунальну власність міста. Відповідну пропозицію депутати Сумської міської ради підтримали ще у вересні минулого року. У той же час перед підприємством поставили ряд вимог, виконати які на сьогодні вкрай складно, говорить директор котельні.
Сумська міська рада замість того, щоб запропонувати щось реальне, вони вимагали відсутність певних боргів, які маються на підприємстві, які, до речі, на даний час гасяться, зменшення кредиторської заборгованості перед власником підприємства за придбання майнового комплексу. Там ще є декілька значних таких невиконуваних приписів. Вони це добре розуміють і умисно це прописали в своїх рішеннях Сумської міської ради.
Відповідно, процес передачі котельні поки призупинений. При цьому, незалежно від статусу власності, підприємство має продовжувати роботу і вже зараз готуватись до нового опалювального сезону, говорить Олександр Резнік, аби восени, як належить, подати сумчанам тепло.
Обласна військова адміністрація взялась за відновлення майнового комплексу від ракетно-бомбового удару, при цьому не виконала в повному обсязі той об'єм робіт, який вони планували робити. Я б пропонував би обласної адміністрації завершити ті роботи, а Сумську міську раду би запропонував перестати займатися популістичними діями, а відверто сказати про те, що вони не бажають отримувати майновий комплекс.
Обговорити подальшу долю котельні мали під час зустрічі за участі керівництва ка пе пе ве і представників міської та обласної влади, але нараду перенесли.